Римо-католицька громада Бердичева 8 грудня відзначила урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. З нагоди цього свята у верхньому храмі кляштору босих кармелітів відбулось богослужіння, участь у якому взяли святі отці з Житомира, Бердичева, Комсомольська та Андрушівки. Також на свято завітали представники міської влади.
В нашій парафії є два великих свята. Це, яке я називаю зовнішнім, в липні, коли наша увага зосереджена передусім на гостях, на паломниках, і сьогоднішнє внутрішнє, маленьке свято, в якому в світлі стає, виходить з тіні, стає в світлі ця правда про ідентичність парафії, як братньої спільноти, як дому, як місце, де люди можуть почути науку Христа, як місце, де можуть взаємно свідчити собі любов.
Богородиця, якій було уготовано роль матері Спасителя, мала спеціальний привілей від Бога, розповідає духовенство. Від першої хвилини свого земного існування, з моменту зачаття у лоні своєї матері, Марія була вільна від первородного гріха. Її душа була сповнена благодаттю, відданістю Богу і великою любов'ю, свідчить Святе Писання.
Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царювання не буде кінця». А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї.
В ході урочистості віряни розмірковували над небезпекою, що криється у незначному на перший погляд гріхові непослуху. Першими його припустилися батьки усього людства – Адам та Єва, а це стало наслідком усіх інших бід. Якщо людина не прислухається до інших, вона не зможе почути Господа, наголошують священники, адже Всевишній часто промовляє до людей через ближніх.
Кожний з нас є народжений з гріхом, як говорить апостол Павло в посланні до римлян, і те, що наслідком гріха є смерть, і для того кожен з нас помирає. Як ми знаємо, Марія була взята з тілом і душею на небо для того, щоб була без гріха первородного зачата, тобто не мала гріха, коли народилася, і не зробила жодного іншого гріха. Також Святе Письмо говорить, в сьогоднішній Євангелії можемо прочитати, що Марія сказала, що є слугинею Господньою, тобто вона сказала, що я буду все своє життя виконувати волю Божу і бути Господу Богу слухняною. Але, як знаємо, неможливо слухати Господа Бога, коли не можемо почути інших людей. І для того сьогоднішнє свято вчить нас вміти слухати те, що інші говорять, і бути їх слухняними. Для того бажаю для кожного з нас, щоб ми в нашому житті, щоб вухо нашого серця було відкрите, і щоб ми вміли слухати людей і Бога.
Будь-яке свято церква відзначає не просто так, а щоб донести до вірян певне послання. Сенс урочистості непорочного зачаття Діви Марії, кажуть святі отці, полягає у тому, що через Богородицю людство отримало Спасителя, і що тепер, звертаючись у молитві до Пресвятої Діви, кожен отримує її заступництво.